Майже 7 мільйонів українців залишаються за кордоном через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Це люди з різною освітою, професійними навичками та добробутом. Соціологи певні, змінити батьківщину назавжди зможуть від 1,3% до понад 3 мільйонів осіб. Ці цифри змінюються відповідно до ситуації на фронті та потужностей протиповітряної оборони для захисту українських міст і сіл від російських ракет. New York Times поспілкувалися з українцями, які знайшли прихисток за кордоном. Однак час від часу повертаються в країну, охоплену війною. Людмила Гуренчук із семирічним сином живе нині у французькому містечку Коголен поблизу Сен-Тропе. Вони подолали більше як 2000 кілометрів до України, щоб перевірити стан здоров'я.
Медицина в Україні просто краща, каже 39-річна Людмила Гуренчук. Їй перевіряють щитовидну залозу в центрі ультразвукової діагностики. Це дешевше, це швидше і лікарі більш уважні. Тому я приходжу на обстеження щоразу, коли є можливість. Опитування агентства ООН у справах біженців свідчать, що Людмила Гуренчук – одна з приблизно 300 тисяч українських біженців, які живуть у Європі, але повертаються на батьківщину, щоби отримати медичну допомогу.
Вони частина понад 2 мільйонів біженців, які мігрують туди-назад між Україною та своїми тимчасовими домівками в різних європейських країнах. Під час поїздок вони відвідують родичів, отримують необхідні офіційні документи або перевіряють своє майно. Потяги, що в'їжджають в Україну, зазвичай переповнені сім'ями, які повертаються на шкільні канікули. Найчастіше, щоб відвідати чоловіків і батьків, які залишилися вдома.
Історики та соціологи певні, що масштаб цих поїздок незвичний для новітньої історії через географію війни в Україні, де значні території залишаються відносно безпечними й доступними для континентальної Європи. Короткострокові повернення, додають експерти, показують, що українські біженці адаптуються до війни, яка затягується, намагаються знайти баланс між перебуванням у безпечніших країнах за кордоном і відновленням зв'язку зі своїм колишнім життям удома.
Соціологиня з університету Париж-Нантер Юлія Шукан каже, що йдеться про відновлення відносин із батьківщиною без повного переселення. Вона зазначила, що так звані медичні візити сприяють тому, щоб відновити видимість нормального життя, навіть якщо попереду тривала та потенційно небезпечна поїздка.
Згідно з дослідженнями ООН, майже 40% із 7 мільйонів українських біженців, які мешкають в інших країнах Європи, поверталися додому принаймні раз. Цю цифру історик Паризької школи перспективних досліджень у галузі соціальних наук Томас Шопер назвав значно вищою, ніж під час Другої світової війни.
Ця війна відрізняється, каже Людмила Гуренчук. Люди здебільшого повертаються додому, щоб перевідати родичів, але мало хто очікував, що другою головною причиною стане відвідування лікарів. Під час останньої поїздки в Україну жінка бігала від сучасного УЗД-центру до тісної квартири народної цілительки та безбарвних коридорів державної лікарні, у якій педіатр оглядав її семирічного сина Давида.
Людмила Горенчук зізналася журналістам New York Times, що у Франції їй подобається, однак це не рідна домівка. Фахівці пояснюють, що тимчасові поїздки додому допомагають біженцям підтримувати надію на остаточне повернення. Людмила каже, що це буде лише тоді, коли скінчиться війна. Але після тижня в Україні її син усе частіше запитує, коли вони приїдуть у рідний Київ назовсім. Це був огляд преси.